Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Слава нашим З С У! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Mazda, друзі, C X п'ять. Автомобіль в дуже гарному стані, дві тисячі тринадцятого року. Машинка два і два дизель на механіці. Даний автомобіль має сто сорок дев'ять, друзі, оригінального пробігу.
Так, друзі, підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку ось такий от автомобіль Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль має передні і задні парктроніки, машинка в дуже крутому стані. Даний автомобіль у нас має безключовий доступ, парктроніки, складання електрування дзеркал, повністю електропривід, мультикермо. Автомобіль йде у нас на механіці. Салончик, ну тут вже людей речі. Також по автомобілю маємо два комплекти гуми. Гума зимова в дуже гарному стані. Протектор хороший, камера заднього вигляду. Ось такі, друзі, автомобіль ми підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Кому, друзі, цікавий автопідбір, звертайтесь за номером. Звати мене Андрій.
Власниця, друзі, щасливо поїхала задоволена додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного перегляду!
Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу. Машинка сімимісна, ціна його дев'ять чотириста, номер телефону власника. Ось такий от кросовер, зараз дуже часто запитуєте. Зараз скоро, друзі, зима. Peugeot чотири тисячі сім, машинка на легкосплавних нових дисках, два і два дизельочок. Автомобіль має задній парктронік, камеру заднього вигляду. По комплектації має гарний шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, камера заднього вигляду. Салончик в гарному стані, шкіряний, друзі. Ось такий от Peugeot чотири тисячі сім. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Ціна його п'ять триста плюс торг, друзі. Ось такий от Opel Meriva. Хто шукає собі автомобіль до п'яти тисяч, в принципі, непоганий автомобіль.
Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній гумі. один і шість бензин, на який при потребі дуже легко потім ставиться газ. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева, салончик тканиновий йде в гарному стані. Такі от, друзі, Opel Meriva. Кого цікавить такий от автомобіль, друзі, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його чотири сімсот п'ятдесят. <clears throat> Ось такий от Renault Scenic другого покоління. Автомобіль на зимовій гумі, має безключовий доступ, має форкопчик. По комплектації автомобіль має двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, має підлокітник. Машинка в гарному, друзі, стані. <clears throat> Хто шукає собі Renault Scenic, телефонуйте, друзі. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто три заявленого, друзі, пробігу, автомобіль на механіці. Ціна його п'ять дев'ятсот плюс торг. Ось такий от автомобіль Ford Focus другого покоління, один і шість дизель. Автомобіль йде на всесезонній гумі, в гарному кольорі. По комплектації має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, підлокітника немає. Ось такі от, друзі, Ford Focus другого покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі, друзі, сім. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два і два дизельний двигун, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця, без жодного підкрасу, повний привід, ціна його десять тисяч доларів, друзі. Ось такий от Peugeot чотири тисячі сім. Машинки доволі непогані, два і два двигуни, кузов іде оцинкований, гнити не будуть. По автомобілю гарна літня гума. Даний автомобіль має задній парктронік, легкосплавні титанові диски. По комплектації даний автомобіль має шкіряний салон, механіку шестиступеневу, кондиціонер.
Такий от Peugeot, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, сто тридцять, друзі, тисяч заявленого пробігу. Ціна його сімнадцять двісті. Ось такий от, друзі, Renault Kadjar, шістнадцятий рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Легкосплавні титанові диски оригінальні реновські. Ось такий от кросовер. Має задній форкоп. Безключовий доступ. По комплектації має механіку шестиступеневу, тканиновий салончик, мультикермо. Машинка в білому перламутрі. Виглядає доволі непогано. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять два заявленого, друзі, пробігу. Ціна його сім вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Laguna в білому кольорі. Автомобіль має гарну літню гуму, легкосплавні титанові диски. Задній парктронік даний автомобіль має. Дане авто в кузові ліфтбек. Має безключовий доступ. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, механіка шестиступенева. Салончик доволі, друзі, в гарному стані. Ось такий от Renault Laguna. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять два, друзі, заявленого пробігу. Без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його вісім триста п'ятдесят. Ось такий от Volkswagen Golf шостого покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Авто має зимову гуму на звичайних ковпаках даний автомобіль. В кузові універсал в чорному кольорі. Має фуркоп. Ось такий от автомобіль. По комплектації, друзі, авто має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедію, чотири склопідіймача, тканиновий салончик, доволі чистенький. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf шість. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель. Авто повністю обслужене, як запевняє власник, дві тисячі одинадцятий рік, механіка шестиступка, ціна його вісім двісті п'ятдесят. Бачу, повністю є всі сервісні, друзі, історія. Замінено ГРМ, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомобіль в чорному кольорі, Volvo ві п'ятдесят, на легкосплавних дисках, на літній гумі.
В кузові універсал, друзі. Мотор D два стоїть. Автомобіль має двозонний клімат-контроль по комплектації, механіка шестиступенева, мультикермо, складання дзеркал, чотири склопідйомника. Гарний, чистенький, друзі, охайний салончик. Ось такий от Volvo V п'ятдесят, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Дуже хороші машини, економні. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, механіка шестиступенева, ціна його сім сімсот. Ось такий от Renault Megane третього покоління, друзі. Авто має зимову гуму, звичайні ковпаки. В кузові універсал, авто має задній парктронік. Автомобіль в універсалі, в сірому кольорі. По авто звичайний кондиціонер, навігація, механіка шестиступенева, чотири склопідйомника, мультикерма, друзі, на жаль, немає. Ось такий от гарний, прозорий, чистенький салончик. Renault Megane, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. Автомобіль дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель на повному приводі. Сімимісний, ціна його, друзі, одинадцять триста, двісті п'ятдесят три оригінального пробігу. Машинка на автоматі, теж хто шукає собі кросовер. Повний привід на автоматі. Зараз, друзі, йде зима. Повний привід на автоматі. Chevrolet Captiva по комплектації має задній парктронік, має також форкоп. Стоїть легкосплавні титанові диски, гарна гума. Такий от Chevrolet Captiva. По комплектації має двозонний клімат-контроль, автомат, має підігрів сидінь, мультикермо, комбінований салон. Салончик в гарному стані. Машинка семимісна. Такий от кросовер. Телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензиновий двигун, сто три кіловата. Ціна його, друзі, дев'ять триста. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touran. дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири бензиновий двигун турбований. По авто автомобіль має зимову гуму, звичайні ковпаки, дуже гарний колір.
Автомобіль іде п'ятимісний. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедію, чотири склопідіймача, тканиновий гарний салончик. Ззаді також. Кого цікавить, друзі, Volkswagen Touran, телефонуйте. Шкода Octavia, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу, ціна його дев'ять триста, даний автомобіль йде на автоматі, один і шість дизель, сімдесят шість кіловат. Номер телефона власника, ось тут написали ручкою, можливо, погано буде видно, друзі. Ось такий от Шкода Octavia, друзі, А п'ять, в кузові седан. Дуже вони рідко попадаються в седанах, здебільшого в універсалах. Автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски. В седані має форкопчик. Даний автомобіль. По комплектації, друзі, авто має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат Д С Г, чотири склопідйомника, тканиновий салончик, має підлокітник. Салон, до речі, друзі, в гарному стані. Ось такий от Шкода А п'ять, кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, сто шістдесят дві тисячі, друзі, заявленого пробігу, механіка шестиступенева, ціна його сім триста. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Автомобіль на зимовій гумі, в універсальчику. Авто має передній і задній парктронік. Автомобіль на українській реєстрації, що економить першу постановку на облік. Салончик чистий, гарний, охайний. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача. Салон чистенький. Авто в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті п'ятдесят тисяч, друзі, заявленого пробігу, автомобіль з Німеччини. Ціна його, друзі, шість триста. Ford Focus другого покоління, автомобіль дві тисячі десятого року, авто на зимовій гумі, на звичайних ковпаках в сірому кольорі, в кузові універсал, має задній парктронік машинка. Ось такий от Ford Focus другого покоління. Даний автомобіль має механіку п'ятиступеневу, кондиціонер, два склопідіймача. Салон гарний, чистенький, полка, шторка, все присутнє по автомобілю.
Кого цікавить Ford Focus, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі шостого року, один і шість бензиновий, друзі, двигун, ціна його п'ять сімсот, номер телефона власника ось. Ось такий от Opel Zafira, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. По авто йде зимова гума. Автомобіль йде сімимісний. Має даний автомобіль форкопчик. По комплектації дане авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, підлокітник, мультикермо, салончик в гарному стані, не засований. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті сорок дев'ять, друзі, заявленого пробігу, автомобіль на автоматі, ціна його сімнадцять п'ятсот. Шкода Octavia а сім, ер ес. Автомобіль має передній і задній парктронік, легкосплавні титанові диски на зимовій гумі. Дуже крутий варіант, хто собі шукає. Автомобіль в універсалі, на правильних катках. Титани дуже гарні. Має також безключовий доступ. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, гарний, гарне, друзі, кермо йде ер есовське, комбінований салончик. Ззаді тут вікна у нас притоновані, полка, шторка, бачу, все у нас присутнє. Ось така от Octavia а сім. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі сьомого року, двохлітровий газ-бензин, сто чотири кіловати, двісті п'ятдесят два, друзі, заявленого пробігу. Даний автомобіль, ціна його вісім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai, дві тисячі сьомий рік, друзі, двохлітровий газ-бензин. На газу зараз трошки їздити дешевше. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну всесезонну гуму. Має також, бачу, безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева. Даний автомобіль має гарний, друзі, чистенький салончик. Ось такий от Nissan Qashqai. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і сім дизель, ціна його дванадцять сімсот сімдесят, номер телефона власника. Ось такий от позашляховик. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі.
Автомобіль має задні парктроніки. По комплектації дане авто має механіку шестиступеневу, двозонний клімат-контроль, мультикермо, тканиновий гарний салончик. Ось такі, друзі, Kia. Кросовер, кого цікавить. На панорамі також даний автомобіль. Кого, друзі, цікавить така от Kia, телефонуйте. Renault Koleos, автомобіль дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель, двісті дванадцять, друзі, заявленого пробігу, на повному приводі, ціна його дев'ять триста п'ятдесят. Ось такий от Renault Koleos, машинка свіжо пригнана з Франції. Авто має легкосплавні титанові диски, літню гуму. Даний автомобіль має безключовий доступ, має також форкоп. Ось такий, друзі, недорогий кросовер на повному приводі, на гарній комплектації. Даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, чотири склопідйомника, тканиновий салон, мультикермо. Так, то салончик, друзі, там в гарному стані бачу. Кого цікавить такий от Renault Koleos, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин. Ціна його, друзі, п'ять триста п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira в синьому кольорі. дві тисячі шостий рік, один і вісім. Ну, набагато кращі двигуни, ніж один і шість. Потужність їхня тут хороша, сто три кіловата. Такий даний автомобіль. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, механіку п'ятиступеневу, гарний салончик, чистий, доглянутий. Ось такі от, друзі, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу. Повністю є всі сервісні історії. Ось такі от виписки. Ціна його, друзі, шість сто, номер телефона власника. Автомобіль іде на максимальній комплектації, має лінзовану оптику, умивач фар, дві тисячі восьмий рік, легкосплавні титанові диски на гарній літній гумі. Має безключовий доступ. Також має задній парктронік в синьому металіку. Має безключовий доступ, гарний комбінований салончик, двозонний клімат-контроль, мультикермо.
Ось такий от автомобіль. Також має ось панорамний дах. Всім, кому, друзі, ось цікавий такий от Renault Megane другого покоління дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто п'ятдесят п'ять тисяч, друзі, пробігу. Ціна його шість сто, телефонуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири, друзі, газ, бензин. Даний автомобіль має. Газ стоїть заводський, як написав власник. Ціна даного автомобіля сім вісімсот п'ятдесят. Даний автомобіль на автоматі. Ось такий от Volkswagen Touranчик. Автомобіль на гарних легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль. Авто має задній парктронік, форкоп, гарну зимову гуму на легкосплавних дисках. Даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа з навігацією, чотири склопідйомника, автомат. Салончик гарний, чистенький. Ось отакий от, друзі, Volkswagen Touran. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Note. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість бензин, двісті дев'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його шість п'ятсот. Ось такий от Nissan Note дві тисячі десятого року. Автомобіль має гарну зимову гуму, звичайні ковпаки. Автомобіль вже йде на українській реєстрації. По комплектації даний автомобіль має звичайний кондиціонер, мультикермо, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача. Салон гарний, чистенький, друзі. Ззаді навіть притоновані трошки вікна. Ось такий от, друзі, Nissan Note. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість ем пі ай. Ціна його шість шістсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось от такий от, друзі, автомобіль Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль на легкосплавних дисках, на всесезонній гарній гумі. В кузові хетчбек. Ціна його шість шістсот п'ятдесят. У комплектації, друзі, даний автомобіль має е, звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Салончик доволі в гарному, друзі, стані.
Кого цікавить такий от автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто один, друзі, заявленого пробігу, ціна його шість п'ятсот. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Автомобіль має гарну зимову гуму. Ось такий от Volkswagen Golf Plus, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пі ай. Автомобіль має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, чотири склопідйомника. Салончик доволі в гарному стані. Не зачуханий, не замурзаний. Ось такий от Volkswagen Golf Plus, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят вісім, друзі, заявленого пробігу. Ціна його одинадцять двісті. Ось такий от Ford Focus, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель. Автомобіль в чорному кольорі, в кузові універсал. По авто. Автомобіль даний має зимову гуму, задній парктронік, в кузові універсал. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль, тканиновий салончик, автомат. Ось такі, друзі, Ford Focus. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті десять тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його вісім сімсот. Ось такий от Volkswagen Golf шість. В кузові універсал. Даний автомобіль має легкосплавні тонові диски на гарній літній гумі. В кузові універсал. Ось такий от Volkswagen Golf шість. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, мультикермо. Гарний просторий салончик, чотири склопідіймача. Кого, друзі, цікавить такий Volkswagen Golf шість, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят три, друзі, заявленого пробігу. Ціна його дев'ять чотириста. Номер телефону власника. Ось такий от Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні тонові диски, літню гуму, панорамний дах. Даний автомобіль має задній парктронік, форкопчик. Дуже часто запитуєте за такі Peugeot.
Даний автомобіль на механіці, по комплектації має звичайний кондиціонер, чотири склопідйомника. Простенька доволі комплектація. Ось такий от, друзі, автомобіль. На простенькій комплектації. Кого цікавить, друзі, таке ось Peugeot, телефонуйте. Renault Talisman. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, сто п'ятдесят тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер телефона власника. Ось такий от даний автомобіль. Renault Talisman. Дуже круті автомобілі. Даний автомобіль йде на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. В кузові універсал. Має задній форкопчик. Парктроніки також. Даний автомобіль має безключовий доступ. По комплектації має механіку шестиступеневу, мультикермо, електронний ручник, салончик чистенький, охайний. Кого, друзі, цікавить такий от талісман, телефонуйте. Opel Meriva дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, ціна його, друзі, сім дев'ятсот долара. Номер телефона власника. Такий от, друзі, Opel Meriva. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель. Даний автомобіль має легкосплавні диски, гарну зимову гуму. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, електронний ручник, комбінований салончик, мультикермо. Салончик чистий, друзі, в гарному стані. Кого цікавить такий от Opel Meriva, телефонуйте.